Фу, закрийся мінус, значить закриється мінус. Значить, буде мінус сотка. Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку з вами, як завжди, я Захар. І в цьому відео, як завжди, я буду транслювати вам свою торгівлю по технічному аналізу, оскільки бачу ваш величезний фідбек на подібних відеороликах, тому буду продовжувати їх знімати, оскільки вони несуть максимальну користь до нашого трейдинг ком'юніті, тому що як новачки, так і досвідчені трейдера можуть завдяки подібним відео трошки розширювати свої знання в трейдингу або, можливо, навіть дізнаватися банально щось нове.
Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео.
Першим ділом давайте, як завжди, налаштуємо графік. Торгувати я буду короткострокові угоди, тому мені зараз буде достатньо 30-секундного часу таймфрейму, після чого додаю індикатор RSI. Завжди додаю RSI і торгую саме по ньому. Тут я взагалі нічого не змінюю, можливо, можу трошки його розширити. Тобто, в принципі, основу основ це 30-секундний час експірації та індикатор RSI. Сам аналіз буду пояснювати вже пізніше. Валютну пару я шукаю максимально простим методом, думаю, найпоширенішим. Просто заходжу в список валютних пар, дивлюся за дохідністю, де більша дохідність та де є ситуація, там я і заходжу. Тобто у мене немає певного пулу, певних обраних мною валютних пар, по котрим я торгую. Не бачу в цьому взагалі ніякого сенсу. Просто заходжу там, де можна робити більше коштів. Першу угоду я бачу по USD BRL. Тут я буду відкриватися на одну хвилину час експірації у висхідному напрямі. Давайте продемонструю, що ми тут з вами бачимо. Ми з вами бачимо, що в цілому знизу, ось приблизно з цієї відмітки, ми з вами рухаємося до гори, тобто у висхідному напрямі. І ось тут можемо з вами побачити, що є у нас такий, скажімо, рівень супротиву. Можемо отак от його відокремити. Це, в принципі, він у нас і є. Щоб нам до нього дійти, нам треба пройти ще певний простір, тобто треба ще порухатися вгору. Подивившись на індикатор RSI під час входу в нашу угоду, ми знаходилися нижче, ніж 70%. Знаходилися ми приблизно, да, десь ось тут. Відповідно, нам наш індикатор під час входу, знову ж таки, в угоду підтверджував те, що можемо входити і, в принципі, все на нашому боці. Ось. Сам рух до гори я очікую, відштовхуючись від того, що зараз ми знаходимося знизу, і отут у нас є рівень супротиву. Далі, рівня підтримки, рівня супротиву у нас ніякого немає поблизу нашого графіку, тобто поблизу моменту, де ми знаходимося зараз, а є він тільки ось тут. І є він реально дуже-дуже далеченько. Відповідно, щоб нам до нього з вами зараз дійти, нам просто треба пройти невеличкий простір вгору, оскільки ми з вами будемо продовжувати рух вгору. Тобто, проста наша ціль зараз це підійти до даного рівня супротиву, оскільки ми маємо йти на його ретест, тут же, я не знаю, будемо відбуватися, пробувати його в залежності від ситуації. Наша основна мета просто дійти зараз до нього і бути вище нашої точки входу. Дивіться, перша угода закрилася у мене мінусовий результат, не засмучуюся, просто відкриваюся перекриттям, тобто подвійну суму інвестую в наступну. Дивіться, в цій угоді я 8 тисяч втратив, зараз інвестую 16, тобто дві угоди по 8К. Якщо вони зайдуть в прибутковий результат, то тоді я заберу втрачене і ще й зароблю собі кошти зверху.
Окей, як бачите, всі угоді ми також фіксуємо мінусовий результат. Давайте відкриємося на трошки менший час експірації. Я відкриюся, давайте секунду на 45. Ось, і відкриюся також перекриттям. Зроблю ще одне перекриття, то виходить, яке буде? Перше, друге, да? Друге перекриття це зараз у нас буде. Зараз воно закриється, скоріше за все, в прибуток, я так думаю, ось. Але переглянемо. Чому я зменшую час експірації? Задля того, щоб зараз швидше відпрацювати. Тому що ми з вами вже дали дамп, ми вже з вами дали ось цей пролив, починаючи з ось цього моменту. Відповідно, зараз, скоріше все, з великою ймовірністю, ми маємо рухатися у висхідному напрямі. Ось. Тобто, я від свого аналізу не відштовхуюся, все одно очікую руху вгору. Так, він не відбувся одразу, так, не вистачило мені або часу експірації, або по аналізу щось було, да, не так. Але суті це не змінює, все одно я очікую, що ми маємо відпрацьовувати саме так, як я сказав про це на початку відеоролику, тому відкриваю угоду ось цю вгору у висхідному напрямі на менш час експірації, оскільки після цього дампу у нас має відбуватися невеличкий памп. Ось. Невеличкий, реально мінімальний памп у нас був, але як не крути, в принципі, суті це не змінює, ми все одно фіксуємо прибутковий результат по цій угоді з валютною парою USD BRL. Валютна пара Євро JPY. Бачу дуже-дуже схожу ситуацію, яка у нас буває дуже часто на ринку, яка у нас була нещодавно, хотів я сказати, в закритому каналі, в каналі, де я торгую. Ось, до речі, так, у мене є канал, де я видаю сигнали. Ви на нього можете підписатися в описі цього відеоролику, але зараз не про це. Ось буквально була нещодавно подібна структура на ринку, по котрій ми гарно відпрацювали. Давайте поясню, що ми тут бачимо. Тут у нас входить чисто структурний аналіз. Ми з вами можемо побачити, що у нас є низхідний рух. Ось, тобто такий чіткий низхідний рух, де ми спадаємо донизу. Щодо структури, ми бачимо з вами чітку структуру, що ми постійно трошечки підіймаємося вгору і спадаємо донизу, але при цьому ми все одно рухаємося у низхідному напрямі. Давайте я візьму, ну давайте паралельний канал, і паралельним каналом це все діло спробую позначити. Кажу одразу, воно тут ідеально позначити не вийде, але в принципі, вам все це діло буде так більш зрозуміло. Ось можемо переглянути, да, що ми постійно підходячи до даного каналу, відбуваємося донизу. Ну такий, скажімо, своєобразний, да, рівень супротиву. Зараз ми з вами дали висхідний рух і знову ж таки маємо йти донизу, оскільки ми з вами можемо подивитися, що приблизно постійно, да, в кожному моменті трошки вгору, донизу, трошки вгору, донизу. Ну реально, ось подивіться, да, графік постійно ось тут, конкретно на євро JPY, повторює свої дії в минулому часі. Подивіться, ми рухаємося буквально ідентично. Ми дали імпульс вгору, падаємо донизу, імпульс вгору, падаємо донизу. Це реально видно по графіку, і видно, що тут є максимально чітка, максимально зрозуміла така структура, по котрій я зараз і заходжу в дану угоду. Ми по ній отримали мінус, давайте знову ж таки зроблю перекриття, просто перекриюся і зараз по цій угоді відпрацюємо. Так, у мене великий баланс, і так, мені не треба завжди дочікуватися ідеальної точки входу. Звісно, бувають моменти, коли я там посиджу, почекаю ТВХ, щоб забрати її найкращу. Але, як бачите, да, мені не складно робити перекриття, тому якщо ваш баланс теж дозволяє робити перекриття, ви можете не відмовлятися від такої можливості і реально з ними також торгувати, тому що це реально непогана стратегія Щодо money management. Ось. Тут, сподіваюся, все зрозуміло по технічному аналізу, реально банально структурний аналіз та, в принципі, рівень супротиву ось такий нахильний у нас тут є. Так, можливо, якщо ми вже будемо розмовляти ще більш локально, можна відокремити ось цей рівень супротиву, від котрого також можемо відбиватися, ось, або взяти ще менший, да, ось, і відокремити його по ось цій свічці, да, котра у нас є така доволі височенька, і також підтвердити наш аналіз саме даною інформацією. Тобто рівень супротиву у нас є? Є. По індикатору RSI там нам ну ніяке підтвердження не потрібно, ми знаходимося по центру, тому спокійно, максимально спокійно маємо рухатися донизу. Nice, друзі, фіксуємо прибутковий результат. Виходить у нас зараз по євро JPY фіксується профіт, і хоч ми і отримали спершу мінус по цій угоді, ми її з вами, як бачите, перекриваємо і заробляємо кошти зверху. Рухаємося далі. Євро-кад, друзі, євро-канадський долар. Так, давайте глянемо, який час експірації взяти. Я навіть візьму тут 2 хвилинки. Зараз поясню, як, чому та що до чого. Дивіться, дуже-дуже така ситуація проста, тобто рівень супротиву, друзі. Рівень супротиву – це база всіх баз. Я не знаю, як це ще сказати інакше. Відокремлюємо його так. Давайте просто демонструю його максимально локально, тобто кожен його момент, дивіться, розберемо, щоб кожен з вас розумів, як це працює. Тобто рівень супротиву – це певний момент на графіку, в котрому ми з вами будемо відштовхуватися або вже відштовхуємося та відштовхувалися в минулому часі. Якісь великі гравці на ринку, будь то банки, компанії, якісь інвестфонди, вони ставлять ордера ось тут вгорі на продаж свого активу. Тобто вони ставлять відкладений ордер, і там їхні мільйони, мільярди доларів будуть продаватися по тій ціні, коли ми до неї дійдемо. Тобто, умовно, вони можуть ось тут по усій ціні сказати, що я хочу продати дорожче, продати, наприклад, по усій ціні. Ми з вами звідси підемо до сюди, да? І ось тут відкриємося. Відповідно, ось тут у нас формуються ці рівні супротиву, від котрих ми з вами відбиваємося. Це прям базово-базово для новачків. Кожен рівень супротиву має певні, скажімо, моменти, да, певні кордони формування, певні елементи, навіть так треба сказати, формування, підтвердження і далі йде відпрацювання. Тобто після формування у нас йде підтвердження, це, можна сказати, взаємопов'язані деталі. Якщо у нас є формування і підтвердження, з дуже великою ймовірністю буде відпрацювання. Ось. Тому звідси я також очікую відпрацювання. Банальне відбиття від даного рівня і руху донизу найближчим часом. Поки що, як бачите, це не відбувається, але, в принципі, переглянемо. Можна відкритися перекриттям, оскільки тут у нас формується вже інший рівень супротиву, і, можливо, я і відкриюся в цю угоду нижче. Але зараз мене трошки Збиває з толку ось ця свічка, котра не може визначитися, коли, куди вона хоче все-таки піти. Але давайте я відкриюся трошки менше часом експірації, зараз на хвилинку 30, да? І відкриюся одразу перекриттям. Ну, непогано ТВХ, на новій свічці одразу відкриваюся. Дивіться, що я маю на увазі? Це у нас був перший рівень, ми його з вами трошки пробили, да? Можливо, ще не будемо закріплюватися вище, але точно пішли вже вгору. Ось. Але тут є другий рівень, котрий у нас, можливо, буде зараз тільки формуватися. Тобто, в цьому рівні у нас було формування підтвердження, і ось тут вже мало бути відпрацювання. В цьому рівні у нас є тільки формування, тому зараз звідси я можу очікувати підтвердження. Тому я саме очікую підтвердження, а не руху далі. Тому що індикатор RSI, котрий у нас ось тут, надає нам підтвердження, що ми маємо рухатися донизу, оскільки якщо ми знаходимося біля відмітки в 70%, то ми маємо з вами спадати. Відповідно, знову ж таки, я очікую тут падіння, очікую проливу донизу і буду, в принципі, дивитися, як буде відпрацювати моя угода. Стосовно часу експірації, тут він у мене був 2 хвилинки, тому що, дивлячись на попередні моменти, тобто на попереднє відпрацювання, я бачу, що його достатньо. Наприклад, тут раз, два, три, чотири, п'ять. 5 свічок червоного кольору, тобто низхідних свічок, було донизу. Відповідно, 5 помножити на 30, і ви зрозумієте, що 2 хвилинки вам тут з головою достатньо. Тут давайте раз, два, навіть зелена, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, скажіть 7, да? Потім все одно там через свічку, через свічку, але ми спадали донизу. Ось. Тобто тут нам також вистачило 2 хвилин часу експірації. І, відповідно, відштовхуючись від певного моменту в минулому, я можу робити висновки про те, що зараз у нас буде в майбутньому. Відповідно, відкривається саме на 2 хвилин час експірації. Його у мене не вистачило, і я його трошки зменшив, тому що ми дали з вами знову ж таки імпульс, і я очікував швидкого руху. Зараз давайте зробимо так само перекриття. Відкриємося так само на одну хвилинку. Тут, чесно, я не очікую ніякого вже руху вгору, тому що ми по RSI реально знаходимося дуже високо, дуже високо. Ось, і по індикатору нашому, не по індикатору, а по нашому рівню супротиву, бачите, ми пішли трошки вище, але я очікую, що це банально хибне пробиття. Графік дуже часто любить так робити, знову ж таки, хибне воно або не хибне, я розумію по ось цьому нашому індикатору. Якщо ми з вами вгорі, то, скоріше за все, воно хибне, і можемо, в принципі, ловити такі моменти і заходити у низхідному напрямі. Давайте зараз подивимося, як ми відпрацюємо. Все одно фіксуємо мінусовий результат, давайте порахуємо, гляньте. Перша, друга, третя. Третя виходить, перекриттів у мене, це у мене була угода, це перше перекриття було і це друге перекриття. Так, 16 тисяч. Давайте зроблю третє. 16 тисяч, то було 32 в угоді, правильно? Да, 32. Тому зараз мені треба війти угоду на 60к. На 60к. Да, давайте, скільки це у мене виходить? 20, Давайте 21 навіть впишу. 21 тисяча гривень по 3 угоди. Дивіться, раз, два, три. Три рази заклікаю. Ну, я очікую відбиття, тому що це воно, скоріше за все, хибне. Реально хибне пробиття, і ми маємо йти донизу. Ось. Просто реально не підібрав тут час експірації. Ось. Тобто, в принципі, так, це по моїй стратегії. Так, можливо, вам там трошки дивно бачити, що я входжу на такі суми, можливо, для когось це великі гроші. Так, не буду відмовлятися, кажу чесно, для мене це теж великі гроші, ну, типу, 60 тисяч гривень – це бабки. Ну, як не крути, бабки є бабки, ось. Але це все діло робиться по стратегії. Тобто я чітко розумію, що це виправданий ризик, на котрий я можу піти. Якщо ця угода закриється в мінусовий результат, я, в принципі, від цього сильно не втрачу. Так, в мене будуть мінус гроші, так, це 100% неприємно, але як не крути, результат я зафіксую в майбутньому прибутковий, оскільки я це діло 100% перекрию, оскільки робив це так багато разів. І, в принципі, навіть якщо ця угода закриється в мінус, да, я не завершу прям в якомусь лютому мінусу, котрий я не можу повернути. Але ця угода також закривається в мінусовий результат. Як ви знаєте, я роблю 4 перекриття, тому зараз у мене буде останнє. Давайте дивіться, на зеленій свічці, на її піку спробуємо зайти. Раз, два, три, чотири. 4 рази. Все. Це останнє перекриття. Ух, закриється мінус, значить закриється мінус. Значить буде мінус сотка. Ага. А я дурний, друзі, зайшов соткою. Мені треба було 125 інвестувати в цю угоду, да? Правильно ж? Правильно. Окей. Подивимося, що з цього вийде. Напевно, як назло, вона закриється в плюс, але вже ближче до кінця відео подрахуємо, скільки вийшло заробити. Дивіться, я, оскільки в попередню угоду заходив на 60 тисяч гривень, в цю я мав робити перекриття. Відповідно, заходити на 120 тисяч гривень. Ось. Але клікнув я 4 рази. Зараз чому я не клікаю, я думаю, вам зрозуміло, тому що ми вже сильно пішли донизу, і відкриватися в даній точці входу немає абсолютно ніякого сенсу. Тому як є. Бувають такі моменти, трошки затупив, але знову ж таки, я входжу не одразу однією сумою, а по 25 тисяч, тому що на Quotex стоїть обмеження, тому що я не можу одразу інвестувати 100 тисяч гривень. Тобто, подивіться, у мене плюсик не працює, а мені максимальна сума угоди це 25к. Ось. Тому як є. Як є, користуюся тима можливостями, що у нас є. Фіксуємо прибутковий результат за цю угоду. Так, не скажу, що ідеально, але, блін, друзі, демонструю трейдинг, знову ж таки, таким, яким він є насправді. Ось тут трошки, трошки реально помітушилися, не отримали одразу плюсу, проте все-таки нормально впали донизу. Так як я не інвестував потрібну суму угоду відразу, знову ж таки, по тому самому єврокаду зараз отримую нормальну точку входу кращу і, думаю, маємо спадати. Ось, якщо десь приблизно ось тут будемо знаходитися. І відкриюся ще на 25 тисяч гривень, навіть можливо, ось тут вже хай воно буде, піде.
Так само на хвилинку відкриюся, знову ж таки, щоб просто відбити втрачене зараз і піти з прибутковим результатом. Тому що впевнений, що ми маємо по цій ситуації все-таки, друзі, відпрацьовувати у нашому низхідному напрямку за нашим аналізом. Просто треба добити. Я реально затупив, треба було 5 разів клікнути, я 5 разів не клікну. Дивіться, один раз клікаю зараз, 25 тисяч гривень і очікую низхідного руху. Все одно фіксуємо мінусовий результат. Ми, блін, просто вгору йдемо. Бачите, 10 раз це кажу. О, як же мене кумарять ось ці стокові котирування, серйозно, мені навіть більше OTC подобається. Тому що ось на цьому стокі ти реально можеш дуже-дуже довго так от колошматитися просто на одному місці. Ось. Посидимо, друзі, подивимося, знову ж таки, по аналізу все так само. Чому я продовжую заходити в всі угоди? Тому що я впевнений, що це все у нас хибне пробиття. Хибне пробиття. Так було вже мільйон разів, так було в попередніх угодах. Ось. І я буду добивати, в принципі, подібні сетапи завжди, кожного разу, коли я торгую. Тому що тут 100% відпрацювання має у нас бути. Просто, бачите, реально зараз не прокає з часом експірації. Я на хвилинку на різкий імпульс хочу зайти, його не стає і не стає. Але, друзі, зараз, можливо, можемо відпрацювати. Проте, знову ж таки, яким би був, не був, точніше, яким би був, не був результат, я демонструю трейдинг таким, яким він є насправді. Тобто нічого від вас не приховую, коли я отримую реально мінусові результати, я реально перед вами з ними і виходжу. Фіксуємо профіт, відбиваємо все-таки втрачене і заробляємо ще й кошти зверху.
Якось так, друзі, завершимо відеоролик. В результаті фіксуємо невеличкий мінус, але сподіваюся, що це відео було насправді корисне для вас та ви реально дізналися щось нове, можливо, по технічному аналізу, або просто в моїх думках щось показалося вам дуже розумним. Якщо ви хочете отримувати більше подібної інформації, то у мене є свій телеграм-канал, на котрий ви можете підписатися за посиланням. Прямо зараз він тут у вас вискочив, а посилання буде в описі цього відеоролику. От там є все, там є навчання для новачків, там є покрокове навчання, ну буквально там яке відео вам треба дивитися, щоб зрозуміти то-то, то-то, то-то. Ось. І кожен новий відеоролик в YouTube канал я також викладаю в Telegram, тобто викладаю відео на YouTube і репощу його до Телеграму, щоб кожен з вас не пропустив нове відео та не пропустив, можливо, певну корисну інформацію. Щодо сьогоднішнього відео, не кожен день заробляти та як є. Як є, знову ж таки, показуємо трейдинг таким, яким він є насправді. Трошки засвіт від світла, але я поставив вже як стоїть, думаю, нічого страшного. Ось. Тому, друзі, зустрінемося в Телеграмі. Хто хоче отримувати сигнали особисто від мене або від мого торгового боту, також можете підписуватися на телегу, там вся ця інформація є. Ось такий, та-да, розумію, що закінчення відео трошки в незвичному форматі, бо зазвичай я роблю його на ПК, а зараз поставив телефон на штативчик і записую вам ось такий вже більш, не знаю, як сказати, live, можливо, формат. Сподіваюся, було корисно. Бажаю тобі, друже, всього найкращого, величезних прибутків. До побачення.